Всім привіт! Сьогодні я малюю дуже просту картинку, підійде навіть для малювання з дітками. Це будуть такі черепашки. Дивіться, спочатку ми наносимо білу фарбу. Нам, до речі, потрібна лише біла, блакитна і якась чорна або коричнева. Далі беру блакитну фарбу і потрішки домішую до білого, щоб утворився такий легесенький переходик. Дивіться, який класний ще колір такий бомбезний. Хоча <clears throat> це він чомусь тут бомбезний, в інших роботах він мені не дуже подобається. Змішую на стиках з білим, а далі просто продовжую це все діло більш насиченим блакитним. А під кінець, тобто на краях роботи, додаю ще трошечки звичайного ж цього коричневого, чорного. Я часто їх плутаю, коли видавлюю на палітру, тому що вони обоє дуже темні і трішечки незручно ними малювати. Так, це у нас буде такий океан, там проблиски такого світла. Бачите, я додаю, щоб зробити темно-синій. Якщо у вас є темно-синій, можете обійтись без чорного, коричневого, просто ось тут на краях наносите темно-синій, щоб була така нібито глибина картини. І це все добре мазочками розтушовуємо. Дивіться, як вам більше подобається. Зробіть темніше, світліше. Ну, в кожного ж свій смак. Далі я ще додам трішки більше білого і розтушую разом з блакитним. Тільки вже не такими мазками, а більш вертикально. Ну, зараз все побачите. Трішечки там в мене факапи з тими салфетками. Додаю ще ось такі, бачите, білі полосочки і розтушовую їх ще блакитним. Так, трішечки на ребро кісточки, щоб ось такі утворились лінії. До речі, якщо ви хочете почати малювати, то ось таких легесеньких робіт, як ця, що в мене там ще минула, там, де пастелью була, ще осінь, це якраз саме то, щоб почати малювати. Зараз я малюю ось такі три точечки. Три горошинки – це наші черепашки, які пливуть до світла. Це все помічаю більш такою великою кісточкою, а далі буду робити головки, лапки більш тонесенькою кісточкою лайнером, щоб було зручніше, менше було всяких заморочок. Ми малюємо спочатку головки, далі чотири плавнички, лапки, як там в них правильно називаються ці всі їхні речі. І ще не забуваємо, що нам потрібно буде зробити ці бризги.
Обов'язково їх потрібно робити, знаєте, якоюсь великою кісточкою. Я буду робити ось це, що я малювала, в принципі, фон, бо хотіла спочатку той, що в мене спеціально для цих бризгів, але трішечки мені не сподобалось, тому що я знаю, як вона робить бризги, і конкретно в цій картині я хочу трішки інше. Трішечки такі, знаєте, вона робить крупніші, а мені треба трішки дрібнізні. Дрібні бризги. І, до речі, коли ви малюєте з дітками, обов'язково їм наперед кажіть етап, який ви будете робити, щоб їм було трішки цікавіше і вони не думали, що от, якщо вони намалювали вже це, то це завершена робота. Ні. Розкажіть, що після черепашок, черепашкам треба там бризги домалювати, оці всі хвилі моря і т.д. і т.п. То не жри мої шнурки! Це вже помощник прийшов мені допомагати. І ось, як бачите, роблю бризги. Спочатку роблю їх дуже трішечки, такі дрібні, а потім все більші і більші. Набираю більше води, більше фарби, щоб утворилися більш крупніші. Їх повинно бути менше, а також ще з обратною кісточкою. Обратної сторони кісточки буду робити більш такі плямами, щоб було гарніше. Це, знаєте, просто, ну, от картина з трьох кольорів і в чотири етапи, мені кажеться, спочатку фон, черепашка, навіть в три, і бризги, <laughs> все. Ну, вона дуже проста, дуже швидка, дуже легенька і доволі симпатична. Малюю я її, до речі, на картонці. Здається, від якогось альбому. Не знаю, де я тут картинку взяла, десь знайшла. І чого б і ні, на акрил, економія бумаги саме то. Як бачите, ось таке а-ля зоряне небо у нас виходить. Далі я трішечки буду ще додавати деталі круглих. Те, що я казала, з зворотньої сторони кісточки, ми робимо ось такі, ну, хай будуть бульбашки. Просто з цими бульбашками картинка стає якоюсь такою повноцінною, гарнішою, цікавішою. Тому, думаю, варто їх додати. І ось така милота в нас виходить. Якщо ви трішки переборщили, це все салфеточкою можна буде потім прибрати. Головне, не робіть оці всі точечки в один ряд, в одній лінії, а більше намагайтеся зробити якось хаотично. Бачите, зліва якось зачастила в один ряд, не дуже вийшло так цей гарно. Краще їх хаосом так розкидати, буде набагато гарніше. І найкайфовіший етап, бачите, сірий картончик.
Це ми здираємо малярний скотч. Це, напевно, найкрутіший момент з усіх моментів в роботі. Після бризгів, звичайно, бо мені кажеться, кожен, не тільки діти полюбляють побризгати фарбами. Це завжди виглядає так якось атмосферно. І ось така готова робота ми вже маємо. Вона доволі мініатюрна, простенька. І мені, до речі, дуже сильно подобається. От саме то, щоб просто швидко намалювати, прокайфувати. Всім дякую за перегляд.